двадцять два кілограми важить цей системник, ось такого монстра від Alienware прислав підписник на ремонт. Ось такий прикол тут. Від'їжджає морда в нього, це кнопка вімкнення. Тут всередині у нас A M три плюс, якийсь F X, мабуть, стоїть. І є жалоба на те, що він не дає зображення. Ще гляньте, як виконана бокова кришка. Іде все на контактних площадках. Тут є прямо на кришці роз'єм під вентилятор і йде підсвітка. Блок живлення без розпізнавальних знаків, але він просто гігантський. Він іде на отакому роз'ємі. З'ясували, що не запускається саме материнка. Зняли кулер, тут термопасти не було, отак і було. Хтось лазив і стоїть F X чотириста. Це явно не рідний процесор цього компа, хтось вже тут був. Тож ремонт не має ніякого сенсу, замінимо цей старий F X на ось такий комплект на зіончики з N V M E S S D-шечкою, дванадцять ядер, двадцять чотири потоки. Все залетіло на місце, двадцять чотири потоки тут, і додали туди карточку G T X тисяча шістдесят на шість гіг, тому що рідна на один гіг ну нікуди не годиться. Зараз тестуємо і будемо відправляти підписнику. До речі, зняли, подивились, блок тут кіловатний.